Методами, якими воювали ще в Другій світовій війні, це тобто величезні орди, від них треба захищатися. Ну ось і Петро Недзельський, полковник, екс-начальник розвідки Міністерства оборони України, долучається до нашого ефіру. Пане Петре, доброго вечора.
Ну, на жаль, вечір не дуже добре в зв'язку з тією трагедією, що мала місце в Броварах. Я вас вітаю.
Так, я вас вітаю теж.
І я не начальник розвідки, я вас дуже прошу, ви помилку робите, Міністерство оборони. Я начальник розвідки був 92-ї бригади. Це трошки нижчий рівень. От, я учасник бойових дій. Я слухаю вас уважно.
Пане Петре, ну вибачте, будь ласка, трошечки випадково повисили вас в званні.
Да, нічого,
Ну, це таке вже справа. А вечір справді недобре, особливо був чорний ранок. Я думаю, ми ще торкнемося цієї теми.
Да.
Але наостанок, давайте почнемо все ж таки з НАТО. НАТО посилює свій оборонну здатність на лівому фланзі, на східному фланзі, так краще, мабуть, сказати. Вони справді готуються до того, що Росія має такі серйозні амбіції? Чи це все ж таки більше для застереження і показати, що Альянс готовий до всього, а ви там не грайтеся?
Так, ну, в вашому питанні вже є до певної міри і відповідь. Ви дуже слушно поставили це питання. От. Безумовно, НАТО готується до найгіршого. До найгіршого, ви розумієте, розраховує на краще, але готується до найгіршого. Тому що прогнозувати, що вчинить Росія, що вчинить Путін, ну, дуже важкувато. Він поступає, вчиняє неадекватно. І тому розвиток подій може бути самий-самий непередбачуваний. Путін уже довів, що він вчиняє всупереч будь-яких норм міжнародного права, будь-яких моралі, коли він вбиває дітей, жінок, розумієте, коли він порушує всі можливі договори, договір між Україною і Росією про дружбу, співпрацю у 97-му році, де чітко написано другий пункт, що Україна і Росія поважають територіальну цілісність одне одного. І раптом ця територіальна цілісність була порушена. А 94-й рік, Будапештський меморандум, де Росія виступає нашим гарантом нашої безпеки. Розумієте, і наш гарант нашої безпеки на нас напав. Розумієте, і вбив уже десятки тисяч людей, 20% території відхопив, розумієте, і продовжує експансію, продовжує агресію. Про які тут, як то кажуть, прогнозовані міжнародні, скажімо так, моменти ми можемо казати у відносинах з Росією? Вона не прогнозована, розумієте? І тому НАТО готується до гіршого, але сподівається на краще. Будемо зараз розраховувати на це. І Росія має відчувати, що НАТО вже заявляли, натівські генерали, що у них достатньо зброї, навіть дістати Путіна в бункері, якщо він застосує ядерну зброю, а пам'ятаєте, вже Ці політикани путінські, його оточення, генерали казали про можливість застосування тактичної ядерної зброї. Уявляєте, який жах, що Росія готова була нанести тактичні ядерні удари по Україні. Це б загинули десятки тисяч українців, дітей, жінок, похилих людей, цивільних людей. Це жахливо, це божевільні люди. І НАТО попередило, якщо Путін застосує ядерну зброю тактичну, вони знають, де знаходиться Путін, де знаходяться і бункери, і туди буде нанесений точечний удар, ядерний удар. І на якій би глибині він не ховався, він все рівно буде знищений. Оце, мені здається, і утримало цього психопата Путіна від застосування, від погроз застосування тактичної ядерної зброї. Але амбіції оці агресивні в нього залишаються, і на них треба зважати.
Він, до речі, коли там сьогодні ж виступав і сказав, що ми не могли вчинити по-іншому, це наші землі історично, і напав. А ці всі міжнародні документи, які ви перерахували, вони ж максимально нас мали убезпечити від цього.
Ну це божевілля, вибачте, я вас перебиваю. Ну, 97 рік, підписаний договір про дружбу між Україною і Росією.
Так, це
Другий пункт цього договору про дружбу і співпрацю Росії і України. 97 рік. Відкритий інтернет, це ж будь-яка людина може відкрити. Другий пункт чітко гласить: високі договарюючіся сторони поважають територіальну цілісність одне одного і визнають одну іншу в рамках існуючих кордонів. Крапка. Крим український, Донбас український. Про які ще міжнародні договори Путін, пам'ятаєте, казав, що 300 років тому Єкатерина завоювала Крим, а юго-восток України назвала Новоросією. І він кладе в основу своїх міжнародних, скажімо, усіх засіхань оці договори Єкатерини 300-літньої давності. То тоді ми, українці, можемо пригадати, як в 1147 році київський князь Юрій Долгорукий основав Москву, заснував Москву і посадив на престол свого сина. Прийдіть в Києво-Печерську лавру в центрі Києва, там стоїть саркофаг Юрію Долгорукому, основателю Москви. Так це що, по логіці Путіна ми можемо забрати Москву? Бо це ми, українці, заснували Москву. Сина посадив на престол Москви Юрій Долгорукий. Ну, божевілля, ви розумієте, якимось чином, ну, аналізувати оці витівки Путіна і його божевільного оточення, ну, важкувато. Без психіатра тут, я думаю, не обійдеться. Ви розумієте, дуже важко шукати якусь логіку.
брехуни і терористи, да, якщо так. Пане Петре, кажу, брехуни і терористи, але давайте балакати про адекватних людей, ми говоримо про Альянс.
Так.
Оці поява його навіть цих літаків розвідувальних, наскільки я знаю, вони вже не вперше бувають у Румунії. Можливо, там була інша техніка, безпілотні апарати, які так само мають цю серйозну систему розвідки. Хочеться почути вас. Альянс робить якісь висновки у зв'язку з тим, як Росія веде бойові дії у нас тут в Україні?
Ну, безумовно, вона робить висновки. Безумовно робить. І Інформацію. У нас є відповідні договори, ви розумієте, з країнами Альянсу, розумієте, тут немає питань. Будь-які пересування військ російських, будь-які події якісь відбуваються, розумієте, <laughs> ну, безумовно, Альянс все це бачить, з космоса бачить, а аеророзвідка бачить, розумієте, ну, агентурна розвідка, все це бачиться, все це аналізується, і Альянс готується до найгіршого, ну, сподіваюся, я вже повторюсь, на краще, але готується до найгіршого. Будь-які пересування військ Росії, вони відразу миттєво становляться відомі Альянсу. І вони дуже серйозно до цього ставляться. І вони відразу приймають контрміри. Так що Путіну нема на що розраховувати. Він на, знаєте, так это, зненацька Альянс не захопить. Там дуже сильна розвідка, там дуже сильні технічні засоби розвідки, яких у Росії і близько нема. І агентурна працює дуже сильно. Тому що ну, тому у Путіна просто шансів немає. Це просто агонія божевільного карлика, ну, але яка, на жаль, може привести до великих наслідків, тому що у них є ядерна зброя, ну і все ж таки велике військо.
Пане Петре, про війська ще поговоримо. Хочеться почути вашу думку. Оця поява великої кількості, зрештою, американської техніки, але у складі Альянсу на території Польщі. Чи може бути так, що ми отримаємо ці Абрамси від Америки, коли вони вже так близько? Чи все ж таки буде ставка зроблена на леопарди, які ось виробляє Німеччина, і вона є в інших країнах Європейського Союзу?
Ви знаєте, ви задаєте таке технічне питання, ви знаєте, що краще, Абрамси чи леопарди? Да, Абрамси, а чого ви не челенджери в ці англійські танки? Їх взагалі було тільки 3 танка підбиті, це один з кращих танків у світі. Ми маємо право ставити перед нашими учасниками Будапештського меморандуму договору будь-які такі, знаєте, радикальні питання. Вони є гарантом нашої безпеки. Сполучені Штати, Великобританія, ну, ядерна держава, і Росія. І вони взялися, вони відповідають за нашу безпеку, ви розумієте? І чесно кажучи, от я як військовий, який воював там, і все це сприймаю близько серцю, бачив гибель моїх бійців, підлеглих, розумієте, моїх колег, побратимів. Я до певної міри маю певну претензію в наших союзників. Ви гарант нашої безпеки. Де ця безпека? Чому ви допустили, що Росія сьогодні веде агресію? Чому ви нам так слабо допомагаєте? Я, наприклад, тут як військовий вважаю, що тут мали би бути війська американські, англійські, розумієте, і бути поряд з нами, і давати відсіч російському агресору. Але вони бояться, вони кажуть, о, це може спровокувати Третю світову війну і так далі. Так.
Чекайте, а навіщо ви ж тоді у нас по Будапештському меморандуму забрали 176 ракет, балістичних ракет з ядерними боєголовками? Ми були третій потенціал в світі мали. Якби нам би хоча б одну ракету залишити з ядерними боєголовками, цієї війни не було. Не було б цих жахливих жертв тисяч, бо ядерна зброя – це самий надійний гарант безпеки. Подивіться Ізраїль, мудрий Ізраїль, 10 мільйонів живе, плюнув на всесвіт, тому що ООН так і не змогла забезпечити безпеку Ізраїля, постійна агресії, вбивства ізраїльтян. Вони сказали, все, ми створили ядерну зброю, і тепер мільярд арабів навколо Ізраїля нічого не може зробити з цими 10 мільйонами героїчних людей, які здали зброю і сказали, ви хочете нас знищити? Знайте, на другий день, в той же день ви теж будете знищені. У нас є зброя возмездия, у нас є ядерна зброя. Тобто ядерна зброя – це гарант безпеки. Ви розумієте? А ми від неї відмовились. І от тепер ми пожинаємо такі плоди. А наші гаранти безпеки, наші, от західні, при всій повазі, що вони нам там вибирають, що нам давати, Абрамси чи Леопарди, та вони мали би нас забезпечити нам безпеку, а не вести розмову. Ну, ви знаєте, це як чоловік жінці пообіцяв, я тобі дам безпеку. А потім, коли на неї напав грабіжник, він каже, я тобі дам молоток, я тобі дам ножа, відбивайся від нього. А вона каже, та почекай, ти же мій гарант безпеки, ти маєш мене захищати, а не я, використовуючи зброю, яку ти мені даєш, захищати себе. Ну це смішно, вибачте, що я так трохи на побутовому рівні, щоб наші телеглядачі зрозуміли морально-етичну складову оцієї, ну скажімо так, міжнародної пастки, в яку потрапила Україна, яка відмовилась від надійного гаранта безпеки від ядерної зброї.
Ну,
І от ми пожинаємо такі от речі. Так що англійці, американці мають давати нам ці танки, ці челенджери, чи Абрамси, ви розумієте, вони вже давно мали би бути тут.
пане Петре, ваша метафора максимально
Це моя точка зору, вибачте.
Пане Петре, ваша метафора максимально зрозуміла і доступна, і, можливо, не тільки нашим глядачам, а й світовій спільноті, все ж таки, яка нас підтримує в такому режимі. Пане Петре, хочеться вас ще почути вашу думку стосовно цих заяв, які лунають від різних високопосадовців, в тому числі із Альянсу Північно-Атлантичного, про те, що Росія готується готувати вдовгу, воювати вдовгу, і до цього готується.
Дякую.
Як ви собі це бачите, що для Путіна оця війна вдовгу? Він зможе це витримати разом з своєю терористичною державою? Чи це все він просто намагається знайти хоч якийсь вихід із цієї ситуації, яку він втрапив тут у нас на фронтах?
Так, ну відповідь на це вже багато експертів давали. У Росії достатній потенціал. На жаль, він дуже-дуже великий потенціал. І зброї, яка б вона б не була б застаріла, ці танки Т-62 і інші, розумієте, вони, їх там тисячі, їх достатньо. І людей у них достатньо, ви розумієте, вони вже збираються от призвати ще мільйони, мільйони оцих чмобіків. Тобто і людського ресурсу у них достатньо, і зброї у них достатньо. І, на жаль, отаке божевільне військове політичне керівництво, яке готове воювати до безтями, до побєдного конца. І, ви розумієте, отака от ми потрапили в таку, знаєте, політичну пастку, що нам доведеться от витримати цей агресивний удар. Ми захищаємо Європу, ми всесвіт захищаємо від російської експансії. Бо, пам'ятаєте, багато політиків казали, та русські танки через 3-4 дня будуть уже возле Ла-Манша, там Париж будуть брати. Пам'ятаєте, і Жириновський, цей покійний, Базіков, і багато там політиків про це казали. А потім ця спесь злетіла. Весь світ не вірив, що українці витримають. Вони ж казали, за 3-4 дні візьмуть Київ. Не взяв, от уже рік, і ми їм по мордам даємо. А якби у нас була б оця зброя на початку, оці танки, челенджери, хаймерси, розумієте, були всі абрамси, та ми б їх рознесли б вщент, тому що наша українська армія одна з найкращих. Я з армією зв'язав своє життя вже 49 років тому. Я категорично наполягаю, український солдат найкращий солдат в світі, український офіцер найкращий офіцер в світі. Ми в совєтській армії служили, розумієте, в совєтській армії то самі кращі солдати-офіцери були українці. Українці. І от тепер нам доводиться доводити оцім по північному сусіду, розумієте, що ми дійсно є найкращими. І ми його громимо. По декотрим напрямкам росіян в 20-40 разів більше, ніж нашого війська. І ми даємо їм здачі, даємо по мордам. Весь світ побачив, наскільки героїчний, талановитий український народ, войовничий, які у нас полководці, я постійно про це кажу, і Залужний, і Шаптала, і Ніколюк, розумієте, які талановиті полководці. Це не оці болтуни кремльовські, генерали путінські, а реально хлопці молоді, які навчилися воювати, які витренували, підготовили війська і дивують весь світ, громлять оцю орду. Розумієте? Я переконаний, що перемога буде за нами, але все ж таки хотілося, щоб Всесвіт нам допомагав, виконував свої зобов'язання. Пригадав Будапештський меморандум, розумієте? А там чітко написано, що і Сполучені Штати, і Великобританія, і Франція, вони є гарантами нашої безпеки. Ей, алло, гарант, чому ви не воюєте? Да, ви даєте нам зброю, фінансами допомагаєте, в этом. Але це така, знаєте, полуміра до певної міри. Дякуємо, дуже велике дякуємо, але полуміра. І, на жаль, вона пізно підійшла.
Тоді, коли вони побачили, що українці спроможні давати відсіч російському агресору, здивували весь світ. Це добре, але, на жаль, дещо запізно, яке призвело до втрат і до території людського, і промислового, і інфраструктура українська постраждала, і мільйони біженців у нас, розумієте, це, напевне, відповідальність на цьому є і на наших от, західних сусідах, наших партнерах. Розумієте?
Пане Петре, ну ми все ж таки бачимо якісь, нам здається, зрушення в цьому процесі. Сподіваємося, що вони тільки набиратимуть обертів.
Так, безумовно, вони побачили, що ми вміємо воювати, вони здивувалися. Весь світ здивувався. Думали, 3-4 дня і Україна паде під цією ордою. А українці дали по мордам. Я ж повторююсь, були напрямки, де в 20, в 40 разів росіян було більше, ніж наших українських військових. І наші українці їх громили.
І будуть це робити і надалі, пане Петре.
Це війде в академії, в історію Збройних сил всіх країн світу, в світову історію війде, які наскільки, до речі, в роки Другої світової війни найбільша кількість героїв Совєтського Союзу, командирів всіх степенів були українці.
Це були українці, так.
А найбільша кількість зрадників, щоб ви знали, були росіяни із 29 дивізій, які воювали на боці Гітлера, там були голландські, французькі, іспанські. 14, більше мільйона росіян воювало. Українська тільки одна дивізія була, Галичина, 13 тисяч здалися в полон в Австрії в 45-му році, а росіян більше мільйона.
Так, ми всі це пригадуємо і ці історії, і про, як його звали, ну, неважливо. Пане Петре, дуже вам дякуємо за цю розмову, за те, що знайшли час поговорити на ці важливі теми.
Вибачте, да.
Розуміємо, що світ готується до найгіршого, але, як ви кажете, мудро готує, вірить у краще. Друзі, Петро Недзельський, полковник запасу ЗСУ, екс-начальник розвідки 92-ї бригади, долучався до нашого ефіру. Поговорили і про НАТО, і про історію. А як же ж звали того генерала? Не хочу згадувати, який пішов до Гітлера служити на службу. Рухаємося далі, друзі, будемо говорити.